У селі Залуччя Коломийського району комбайни фермерського господарства «Прометей» збирають ярий ячмінь на площі 35 гектарів. Василь та Ігор Ільківи, Віталій Тимофієв і Віктор Семенюта працюють у звичному темпі. На кілька слів з кабіни виходить Василь Климович.
Нам працюється в цих комбайнах дуже добре, хороші умови, і кондиціонер, і там шуму ніякого нема, комп'ютери. Ну, дуже-дуже добре.
На току у селі Перерів відбувається первинна очистка і переробка зерна, а також доробка насіннєвого матеріалу, який готують для зберігання. Тут завдяки механізації практично усіх процесів працює лише 8 людей.
З поля йде ячмінь, ярий ячмінь, імідж, експлоєр. Ми його очищаємо. Вологість йде нормальна, 12,4. Та як з нормальною вологістю воно, ми не включаємо сушку, не просушуємо його, економимо газ.
У Турці Борщівській Снятинського району на току очищують і просушують зерно, а поблизу на полі тюкують солому.
Зараз якраз іде пік жнив, іде збирання пшениці, ячменю, гороху. Крім того, іде тюкування соломи. Слід сказати, що ми жодного гектара соломи ми не палимо. Її тільки приорюємо або тюкуємо у великі круглі рулонні тюки. Урожаї в цьому році досить таки непогані, тому я думаю собі, що цього року буде не кожен третій долар аграрний, а мабуть, що вже кожен другий долар буде аграрний. Потужно займаються експортом українські аграрії. Ми десь теж в тому числі пробуємо експортувати і озимий ячмінь, ріпак, ну, можливо, буде кукурудза.
На завершенні збирання озимого ріпаку, крім цього, у нас його є 26 тисяч гектарів, вже на сьогоднішній день зібрано 93%. Ну, я думаю, що ще день-два і ми його завершимо. І там урожайність на рівні минулого року 28,3 центнера з гектара, ми вже його маємо майже 70 тисяч тонн.
Жнива на Прикарпатті тривають і не лише зернові наповнюють комори. Інтенсивно визрівають овочі і фрукти, та це вже тема іншого сюжету.